Братан, подякуй Шелудьку за пасхальний день. Да?
Красавчик.
Надюхін, куди їдемо?
На Суми.
На Суми. Чого, Чого їдемо?
Дорога. Відвозити цю машину.
Так, так що, друзі, отакі справи. Перезули і зробили Т О. Ця машина їде пані Валентині. Іди керуй. Пані Валентині, матусі нашого Назарчика, військового медика. А ну, Надюшка, нам будеш знімати. Батько буде контролювати, так що. Так гонорово йдемо, давай. Борди, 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 борди. Чуть-чуть туди, о, лапки не виставив, все
Я думаю, що посередині.
Да, да, да. Да, да, да. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Все, викрути і вирівняйся, давай. Оба. Тепер рівненько, тут, тут. Ще чуть-чуть. Оп, все, красавчик. Все, Григорій красавчик, так що?
Давай глянемо, щоб воно не перехилилось на ту сторону.
Ні, все тут нормально. Все тут нормально. Гріша компані. Заварі. Заварі Шелудько. У нас немає свят так само, як і військовослужбовців. Раз їм треба. Як там сталося, не так, як гадалося. Надо було, думали трошки не так, але подзвонили, що треба, щоб машинка була до шести ранку вже в самих Сумах. Що Григорію подзвонив. Григорій каже, ти прикалуєшся? Кажу, да. Їдеш з братаном. Каже, гамно вопрос, да, брат?
Конечно.
Святкувати будемо після перемоги. Зараз ув'язуємо машинку. О, вже ми трохи на як? На вощині, да?
Да.
О, вже у нас.
Натреніровані.
О, вон що. Все на ту сторону. Це ж, як пожарники розкатують, знаєш, ті, з хлопцями в'язаємо машину. А, трошки не так, як хотілося, ну нічого. Трошки так. Так.
Так сказав бідняк, да, Надюха?
Да.
Надюшки теж немає вихідних, да?
Ні.
Вчора співали на прямому ефірі, сьогодні на ярмарці і знову в дорогу. Нормально, нормально. Баба. Все.
Єсть.
Все. Пойдет. Перепровіримо, новесенька резина. Все гуд. Все. Проїхався нормально, все, красавчик. Все. Все, друзі, загрузили. Завгар в ділі. Е, да? Все, Надюхін, ниряємо. Закриваємо дверцятка і погнали. І погнали. Все, машинка загружена, Валюха, чекай. Брат, а ти куди собрався? Ти ж казав, до Суми в три з половиною часа їхати.
Ну так що, яка раз?
Торбешника, а ти паски взяв, крашенки, зразу заїдемо посядемо, да? Так що команда в зборі.
Да, почему?
Надюхін Сергій ще й відос знімає. А блогерша малолетня. Шеврончики у нас побільшало, да, Гріш?
Да, да.
Саме головне у мене там не ухилян, да? На руці. Все чинчинарем.
У ухилян.
Все, друзі, погнали. Ухилян, та не ухилян. Не мог просто тебе не
Вечір.
А ти саменький чи що?
набрати. Ні, привіт, привіт, друже.
Привіт, друже. Ти теж такий все меншаєш, меншаєш, да?
Ти ж так радий тебе бачить, просто капець.
О, я вже в селі вже одвикся, об'ївся, знаєш, вже сім чи вісім днів, так уже все.
Ти що? Надюха нас знімає, це сімдесят двойка, чорний запорожець, мій підписник, свиновод, сука, який боронить нас з вами.
Бажаю здоров'я. Колись до війни, да.
Бляха, до мурашок, братан. Я кажу, їду, бляха, набираю. Ну я знаю, що должен ще бути вдома. Обіцяв заїхати, ну мене ж вдома може не бути. І думаю, Аркадівка, Аркадівка.
Е, да. А ми думали з жінкою в понеділок заскочить, просто теж думаю, ну ти вже позвонив.
Фу, аж ще серце вилітає, капець.
Так, дивись, ти знаєш, я в кулеметному взводі.
Куніметний, да. Ми вже вчора про куніметний звук.
А ну, така в тебе є?
От туди поцепи.
Ні, я поцеплю, чи нема?
Ні, куніметника нема. Ми вчора, ми коли позавчора були в сімдесят дев'ятці, чи ж.
А? А? Ну, а це чисто наша.
Ну це, Надюха, те, що ти любиш.
Так.
сімдесят двоєчка, капець.
Бляха.
Там ще це є. Е, ну, пару тубусів, пару гільз є. Я, ну, зможеш ще забрати? Ви далеко взагалі їдете?
Конечно. На Суми. Везу Джепаріка.
Окей.
Та все нормально, братанчик, все нормально. Ти що?
Да. Е, поклей.
Ні-ні-ні, Надюха, не бери, отдай назад.
Та ну хай би це.
Пішли, пішли. Своїми ручками, а сюди.
Що, що там написано? Що там написано?
<laughs> Да, давай, давай.
Е, командир Ша.
Мені ж. Дім, да, мені.
Марія, Марія Олегівна.
Да, ми.
О. То я її як одів, вона як засмущалась, каже, а жінка не проти. Кажу, можна я буду носити? А жінка не проти. <laughs>
<laughs>
Я кажу, не проти.
Приятна зустріч, конечно, таке. Ти вже коли печеш?
Та що, у вівторок їдемо.
А, і Максі, а, і, і сто десята Сподаренко теж їде.
Вон- Вони ж заш, зайшли, їх вернули теж десь в районі Авдоса, ну, той напрямок.
Mm, mm.
Та що, я не знаю, знаєш.
Дома привикли. Ну, в тебе тут хоч по-дикому.
М.
От диви, ми їхали, да, Рому завозили. От Рома пробув півроку в Березані і сімдесят дев'ять при воєнкоматі. Ти з ним спілкуєшся, там куди ми, він не балакає. Скажи, ми його привезли в те село до хлопців, туди, де він був.
Ну так да.
Фу, людина ожила. Ти візьми Женю Остапенка, він додому приїхав, ти з ним не можеш побалакати.
Так це.
Вони всі так на взводі, все роздражає, а туди приїжджає, там всі свої, там все справедливо.
<clears throat>
Ну, по крайній мірі, вже знають, хто є.
Так просто ми з жінкою навіть їздили там, ну, в Київ декілька разів, поняв? Ну, і якось їдеш, бачиш, ну, типу, бачиш, що ці місцеві там, да? Ну, такі не цей. Їдеш десь пересікаєшся і бачиш, що військовий, я, блін, аж жінка вже викупає всю ситуацію, вже все.
Кажи. А вони не розуміють, от сьогодні дзвонить, от я не должен сьогодні їхати був. І тут ми ж цю чорокеза попросила людина купити, це медик з тридцять два, Валентина Саюк. І я кажу, ну коли там пригнать, просто моя задача зробити ТО, було забрати Шегині, перезутьку, це від нас буде, від нашої команди.
Мгм.
І тут вона сьогодні якраз перезвонить, дзвонить, каже, бляха, мені завтра в шість часов треба виїжджати, що робити?
М.
Я кажу, що? Зараз дзвоню Олегу, грузимося і печемо.
Так ти, ну, блін.
Якщо у вас нема свят, так які в нас можуть бути свята? І тут вообще, і вже, а знаєш, аж, аж радость якась. І тут їду, виїжджаю, кажу, пацани, маршрут. А він каже, та яка там через Аркадій. Аркадій, обожди, щас, Саня, Саня, Саня должен був, я кажу, щас наберу.
Ага. Ні, ми планували з жінкою в понеділок заскочить, бо цей, але ну, якщо вже тут, то взагалі супер.
Вони мене не поймуть.
То що я знаю, що ти ж мотаєшся теж.
І, і ті, що тут, теж не поймуть. Понімаєш? Коли ти кажеш людині поїхала, і він каже, та ні, я не хочу. А я кажу, ти розумієш, мені колись сказали перший раз, ти поїдеш, і ти схочеш ще, ще і ще.
М.
Я не знаю, як це передати. Ну, наскільки це... Я Гришкось обнімаю, да? Я получаю задоволення. Ну, бляха, Саню Харченка обнять. І я просто з першої попитки не попав, мене у вас три записано в телефоні, а там ж сімдесят двоєчка, трохи сліпий, за кермом їхав, поняв. Так що ти. Хоч ти ж мог би не, не... Бо ти ж був за кордоном, да? Як війна розпочалася?
Ні, я б вернув, вернувся дев'ятнадцятого січня якраз.
Ти вже був тут.
Та я б все одно вернув, я б не ну, <laughs> я б вернувся.
Я знаю, я знаю, я впевнений.
Малий остався там, то таке остався.
І Свиноводів аматорів воює дуже багато. А тим петушкам, які нам говорять чорні, ми зелені, та мені, якщо чесно, похер. Усім реально пофіг, тому що коли ти дивишся в очі військовослужбовців, коли він бере від тебе трубку, або коли він приїжджає і каже: Серега, я хочу до тебе заїхати. Ну це не на, ну, бляха, я не брешу, ти розумієш? Тому що, як мені людина сказала, ти справжній і ти такий, який є.
Конечно.
Що п'ять років назад, що зараз. Хай я свій медаль прицепив, але я цим горжусь. І в мене діти такі.
А ми трошки робимо цей на дорозі аварійну ситуацію, ні?
Якщо... Е, тут село, тут три корови живе зараз і все.
Нічого страшного.
Так що лайкосик Саньку, глуши, ще п'ять минут побогутаримо, будемо. Мама Валя, я без спросу, хоч не хоч, я тебе все одно знімаю. Так що, друзі, слава Україні! Місто Суми, мама Валя, сама легендарна мама Валя.
Героям слава! Русский военный корабль. Русский военный корабль.
Іде він туди точно, так що, друзі, добралися, так не, як воно правильно, не, не планова поїздка, але ми по-іншому не можемо.
Ну да, так.
Святкувати і пасочки, і яйця красити будемо на ходу, але це шутка, але це все буде після перемоги. На жаль, не вхопив навіть паску, перезували, цей притягнув п'ятнашку.
Мені дівчата сьогодні посилка прийшла, то я вже хлопцям віддала.
Да.
Там і ковбаса домашня, і вареники, і паски.
Так, та я й не сумнівався, ти ж, як воно сказати, полукровка тут, правильно, да?
Да-да-да-да-да-да.
Ти ж моя землячка, виходить, білоцерківська, правильно?
Ну да, да, да.
Во, так що ми робимо все тільки для своїх. Я таки не доказав, це мама Валя, матуся Нашого Назара, він наший. Назарчик з дев'яносто п'ятої бригади, на жаль, він зараз трьохсотий, правильно, він на відновленні, але ми його всі любимо, цінуємо і пишаємося, що ми маємо можливість допомагати такому справжньому українському патріоту і козаку. І я дякую в першу чергу матусі Валі і...
Да, я дякую людям, що допомагають, що Серега.
Боже, я тебе обніму.
<laughs> Я дякую людям, що допомагають, що довіряють.
Це просто круто.
Це головне, що довіряйте.
Військові.
Це хороша людина,
Христос воскрес.
Воістину воскрес.
хлопці, команда в них взагалі супер.
Стараюсь.
Христос воскрес.
Буває час у мене, я дивлюся.
Ми поки їздили, їздили, у вас тут ціла куча була. Ти як, ти, ти як вовк, ну давай тоді.
Доброго здоров'я. Я, я, я не вовк, я блогер. Добрий день.
Ти блогер, ну давай.
Да. Я блогер, свиновод, аматор.
Підожди, так я ж ро... я, я рот здорово розкрив, можна прикрити.
Можна, все нормально, класно вообще. Ова.
Опа. Беріть, беріть, беріть.
Дякую. Клас. Ми вам дякуємо, дякуємо. Фух, так що, друзі, фактично справу виконали. Не знаю, зараз буде, ти будеш приймати автомобіль.
Ну, звісно, буду їхати.
Е, як, дуже швидко? <laughs> Супер швидко.
Нормально.
Я не знаю, як хто, ну, часом багато людей говорять, що бляха-муха, ну як так? Ну кажу так, з нами Бог, з нами правда, з нами віра, і все буде Україна по-любому.
Все буде Україна, да.
І я дякую Віталію, і я думаю, ти також йому дякуєш, що це чужа людина, яка нас ніколи в житті не бачила.
Да, я йому напишу, відпишу.
Дружина перегнала автомобіль за кордон і без грошей. Ну, в мене на шляху зустрічаються такі люди, і я пишаюся своїй родині, своїй покійній матусі, бабусі. Їм я вклоняюся, бо вони зробили з мене такого шелудька. І я просто кайфую від того, як ми їдемо. Я прикольнувся, я кажу, так, їдемо на Суми, кажу, пацани, не прикалуйтеся. Кажу,
Хлопці, заїхала на канонічну територію добровольчого формування номер один у Сумах.
Вона ще зараз освятять, бачите? І машину, ви мені машину краще освятіть.
да.
То мені машину краще освятіть, бо вона буде
<coughs> Да.
А ну, а ну давай, давай зніми нас з батюшкою коло машини.
виконувати задачі.
Без питань, без питань.
Давай.
Ова, процес пішов.
О!
Сонечко заходить, лупаште мене.
Ну давай отак.
Лупаште, шелудька, мене я грішник ще той.
Ти сфотографируй, щоб летіла струя.
Та ну я ж, о, полетіла.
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 А вона пол хіба вийде.
Ви ж не батюшка, ви ж отець, правильно?
Отець, отець.
Отець, ти отець, бо е, я...
Я, я тобі даже дід.
Ні, <laughs> оце кру... Ні, чому я так кажу, бо з нами їздив отець Андрій,
А скільки тобі років?
Там
е, їздив з нами на харківський
А?
молодий.
напрямок, ми їздили на місце загибелі одного хлопчинки, матусю возили і панахидку там робили.
шістдесят один. Йому? А, а.
У Харківській області не можна було знайти е, отця, який би українського патріархату і приїхав би, ну, те на місто зробив би панахидку.
сорок п'ять? А, ну, то він просто маленький, каже.
Це була велика проблема,
Машину освятіть, пожалуйста.
А чого не можна було знайти?
а його нема там. Там усі трошки іншого характеру.
А ну, тис, тис.
Розумієте, і ми возили з собою.
А, ви маєте на увазі московських
Виконувала бойові завдання.
Во, плюс, все, по московських попів.
попів. А,
Він же мені казав, отець, о!
Сережа, машину отець освячує. Ну, це вже, це вона вже.
Ні, та це ж знову збіг обставин, це просто крутяк. Це я просто що... Ріжка, давай помаленьку ось ці ремішки, один оставляй поки. І будемо мамі Валі зараз передавати автомобіль.
Назарчик, будеш дивитися відос, відос, мамка в тебе просто огонь, просто бомба.
Ні, тут стояли ж люди, уїхали.
І я дякую, що маю можливість з такими людьми обійматися. Я просто пишаюся. Так що і Юрі, своєму підписнику, я дякую із Білої Церкви, що дав можливість познайомитися. Чуєш, мама Валя, я думав, це, це до тебе приїхали, це просто збіг обставин.
Ні, ну я ж тебе, я ж тебе крутого побачив у шароварах.
Оце? А я, я казав, що
Ні, ні,
Капелан. Щоб ви знали, капелан.
капелан, у, я теж в Слов'янську зустрічався сімдесят двойки. Правда, не запам'ятав, як його звати. От, він з чотирнадцятого року капелан. Він сам з Білої Церкви. Як із сімдесят другої бригади, не знаєш, Валь?
Та їх там, ну, немало.
десять років.
Десять років він уже на Донбасі. Такий дядько.
Я не знаю, мені що сказав.
Фоточку скинеш?
Я мамі Валі все поскидаю.
<laughs>
Ми ще, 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 ми щас по-любому сфоткаємося.
Небагато, шістдесят сім місяців.
Надюшка, ну розверніться всі сюди бігенько. Раз, Гріша.
Ні, а ти, а ти не шпіон американський?
Ні.
Ні, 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 ні.
Ютуб канал Сергій Шелудько, зайдете і там всі мої шпіонські дії побачите.
Скільки машин стояло,
От такі, друзі, пригоди на свято,
все, все, все.
А машина їде не страшно, що на ремнях.
передсвятковий день. Щас.
Вона вже приїхала.
Да ні, я не.
Та ні, ремні вона, вона грає хорошо.
Вона, а, вона вже злазить, вже тридцять, тридцять машин вже провели.
Вона вже приїхала, і ми її зараз забираємо. Тут вже не одна машина.
тридцять не тридцять, мама Валя, якби на неї збирали, це була б п'ятдесят друга за чотирнадцять місяців від свин-, свинаря. От, бляха, я пишаюся тим, що маю таку команду. Маленька аудиторія, але ми робимо речі. Ми сьогодні провели ярмарку в місті Березані.
Я бачила, я зайшла, дивлюся.
сімдесят дві тисячі гривень ми назбирали.
А що продали?
Пасочки продавали, співали, співали. А вчора ввечері ми провели.
Пасочки ціна була, чи хто за скільки брав?
Я не пам'ятаю, я не торгував, Мар'яна Васильівна. Ну, люди йшли чисто принципово купувати, бо вони знають нас, це місцеві.
Ну да, благодійна акція. Ну така як, а як?
Благодійна акція, ну, понятно.
А вчора ввечері ми провели стрім дев'яносто тисяч гривень.
Молодці. Ну я вчора почала дивитися, бо мені треба
Люд... Е, людина написала, можна там вистріл за десять тисяч.
Нормальними словами.
Ви організуєте?
Я заході приїхав.
Я кажу, да. І вже десять тисяч скинули, щоб на снаряді написали там за
Петренме, джентльмен.
Папа, говори нормальними словами.
Мелітополь. Чо?
Капелан не розуміє тебе.
Чому?
То може ти говориш якимись непонятними словами.
По фені ботаю? Цей капелан розбирає все.
на українській
Для мене стрім це хтось злякався.
Прямий ефір, прямий ефір.
Круте слово. <laughs> Стрьомно.
Стрьомно, да.
Стрьом, ні, ну це ну, наш отець, наш.
От бачиш, у нас до церкви сьогодні прийшов Пасху одинадцять, я такий малий став, отак надувся, каже, бо я москаль не накакався.
<coughs> Красавчик.
І з води, ну, от, от так, від бордюри. Я так став, ноги важко таке, раз.
Оця справжність, оця, вона підкупляє. Оце таки, да, там взять наших, ну, попів, тому що там непонятно, да, і от вони ви, ви, величіє, от знаєте,
Ні, а що тебе, а що тебе підкупляє?
Ну, простота.
до, до людини не можна підійти, простота.
А, оце українська церква тим і відрізняється від московської, що простота і от ви зайдете отак, вам не будуть там, що ви
Вона в шістнадцятому році я приїхав додому, приїхав пізніше.
Да, голова не
зайшли сюди там,
Приїжджаю, в моїй келії
покрита, в штанах,
да, те в штанах,
вже живе три
жінка, да.
ну, у нас цього нема.
капелана. Mm. Ну, я прийшов, вони кажуть, батюшка, чого ви сюди
Тому що людина прийшла ж до Бога, а не,
Яка різниця там, вона ж не
приїхали,
ну, не, не
гола даже.
тут нам роботи не вистачає, і
зовсім да.
Так, <coughs>
жити тут нігде. Ну, я опалення виключив батарею і пішов жити до снайперів.
Це Бога потім, це ж
крутяк.
Вони приходять, щось у нас холодно.
ну, багато.
От ви їдьте кудись, я вже ж мовчу. Хлопці сердяться, чого вони приїхали, типа того, ну, кажу, хай ходять.
Люди духають, чують, молитва себе, воно ж мови.
А потім ми в Очеретино заходимо.
Так, а ну покеруй трошки. Так. Оп, оп, оп. Нормально, нормально, давай, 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 давай. Все, не відходя від каси. Тачка. Тачка на прокачку є. Лайкосик, Григорій.
Сталося, поговорили, вони впали поїхали. І потім вони, да, каже, ми побачили, що у вас приходить, у вас зовсім інші методи роботи.
Валя, Валя. Валя, а девочки ваші?
Кажу, мене я йду, де бачу, там і спілкуюся з вами.
Надюша, це Сережина дочка. Тоже волонтер,
А,
Ми співаємо.
допомагає, співає. Вона співає.
от,
Ми все время співаємо, ми їдемо, співаємо, на прямих ефірах співаємо, на, на, на цьому, на ярмарці
Завтра на вашу церкву співаю.
Ну вони з Київської області, вони назад їдуть.
співали.
Да?
а ви назад їдете.
Да. Ми вчора тільки приїхали з Донецька.
А в якому класі?
Ні, коли? Позавчора.
Я так як нас внучка.
Ну вночі ви приїхали ж.
Да, ми, ми приїхали з Шегині, потім поїхали на Донецьк, приїхали з Донецька і приїхали туди.
Та вас назад не А ви ж до одинадцяти.
Вони як
У нас все нормально.
А доїдете до, до коменданта, чи вас пропустять?
Та ну. Ну я ж кажу, ми вчора тільки з Донецька приїхали, позавчора з Шегині. Ми вже не...
А де, а де ви там були?
Покровський віддавали дві машини, Курахово заїхали, забрали машину.
Можна я піду позаглядаю?
І Краматорську віддавали. Ні, ну все проїжджали, виїхали через Харків.
Покров подовбаний чи цілий?
Чукуїв, Ізюм. Покровськ? Да нормально.
Не подовбаний?
Ні, ну там такого, ну конкретики такої немає. Не таке, як <laughs> Бахмут, чи цей Бах... Бахмут.
Ну, як я був там, каже, все було ще ціле.
<coughs> Прильотів, ну, свіжих не було. Так, Грішка скручується. Десь мама Валя втекла.
Поїхали, батько.
Так що, друзі,
Нас на посту туди не запустять.
Закрив.
оце наш батюшка. Це святий отець.
З Богом.
Дякую вам, дякую. Ні, ну реально круто.
Отець Анатолій.
Отець Анатолій.
Ну, ти, якщо що, заходи.
Анатолій.
Да, ви теж заходьте до нас на сторінку в Ютубі Сергій Шелудько. Просто зайшли, і там є номер телефону в описі.
Сергій Шелудько.
Да.
Забирайте машину. Поїхали в Пасхи на центральному.
Дякуємо вам. <laughs> Красавчики. Просто красавчик. До побачення.
Побач.
Гріша, як тобі отець? А?
Я вже назад сама.
Бомба.
Бомба?
Я вже позаглядала. Мені вже.
Вже?
Так, ми зараз фоточку ще заділаємо. І все, всіх благ, дякую, дякую.
Гарно, головне, щоб... От, ну, затонірувати я вже тоді сама, це не проблема.
Ну не вспіли.
Ні, ну мені, якщо мені...
Бо там до чувака подзвонили, я ж ми її перезували, ми ще й ждали. Я поки поїхав в воєнкомат, повиписав документи на всякий випадок.
А? Ну, буває краще, щоб не дивились.
Так що, друзі, для тих глядачів це ми не купували машину. Ця жінка купляє її за свої гроші. Ми тільки зробили манюсінький вклад. Ми поїхали, забрали, пригнали, перезули і зробили Т О. Так що мама Оля, їй великий респект, в першу чергу за
Дякую глядачам, дякую, що довіряєте і допомагаєте. Ну, це важливо, це дуже важливо. Хоч п'ять-десять гривень, це дуже важливо, але давайте перевіреним людям, тому що, ну, дуже багато
таких шарлатанів, як Шелудько, дуже багато, да? Все нормально.
різні люди. Давайте тільки тим людям, яким дійсно ви довіряєте, і перевіреним людям. Різні люди і різні ситуації.
Або розпочинайте з себе в команди, і все буде добре, правильно?
Да, слава Україні, да.
Да, бо ця жінка може розказати вам багато.
Дякую. Ой-ой-ой.
Вона, зайдіть до неї на Фейсбук, і ви почитаєте, що вона пише. Вона пише правду. І як це треба просто роздрочити її, і вона розкаже все, що вона думає. Війна не закінчилася. І вони не повинні, це не її треба машина. Це вам всім треба машина, щоб ця жінка могла служити і боронити вас. Ну, вона допомагає пораненим військовим. Ти ж так медиком і є, да?
Ні, Серега, я не медик, я ж тобі казала.
Ні? А хто? А хто ти?
Я командир відділення штурмової роти.
Так а це що ти? Ні хрена! Обожди, це твій чоловік був покійний, да?
Ні, він теж був командир. У мене Назар медик.
Да? А мені щось я думав, що ви вся родина медиків.
Да. Ні, ну, всяке, всяке ж буває.
Ну хай буде і так.
Ну, медик, ну ти кажеш медик, хай буде медик.
Сьогодні, кстати, а ти мовчи.
Я, я просто <laughs> мовчу. Я просто...
Ти вообще крута! Ні, ну так ти вообще крута. А суть питання, сьогодні зустрів я одну пані Світлану, і вона розповідає мені про загиблих хлопців з Айдара.
Угу. Ну, вчора в нас була річниця.
І я, на, да, на жаль, про прізвище я не пам'ятаю. І я називаю твоє прізвище. Вона каже, я з нею спілкувалася по телефону, вдруг приїде, передай їй привіт. Звати її Свєта.
А хто?
Вона допомагає, вона так, ну, на одну ножку телягає. Я її сам, я прізвище не знаю, вона волонтерує.
Я багато. За десять років скільки вже людей з чотирнадцятого року.
Але вспомнила тебе, вона пише класні вірші, взагалі шикарні, про військових. І вона десь там зараз...
За десять років дуже багато перевернулось людей, ну, дуже багато-багато.
Ще один переживає, дзвонить, бачиш, Толік А Б Ц, це наш теж шумахер, і по ребам він оце мотається, все це узнає. Так що, друзі, я дякую ще раз усім, в першу чергу військовослужбовцям. Бляха, штурмовик, це, це просто вообще капець.
Да, в мене за всіх так болить.
Я думав, медик.
А тут взагалі мама не горюй.
Ні, ні.
Фух, я ж.
Це в мене Назар такий безстрашний, а я, я крові боюсь.
Ти хочеш сказати, що штурмовиком, командиром відділення не то.
<laughs> Я крові боюсь. Ну, так а що робить? Ну, я, ну, я, в принципі.
Я знаю, що в тебе і мати там така, бляха, щоб дай їй зараз вона піде.
<laughs>
Да? А? Є таке діло?
Да, є, є.
Бабуся у Назара ще то, а? Так що, Назарчик, тобі великий привіт від Шелудька. Я, я тебе...
Він зараз в Києві, він на поїзд опоздав додому їхати, до трьох часов ночі буде сидіти в Києві на вокзалі.
Ну, братан, я вже в Київ за тобою не вспію, так що вибач, лафету я по тебе не, не з тої сторони, я зараз інший напрям.
Це не Назар, це чудо. Я говорю, як так? А він каже, мама, цих людей скільки тут ходить, <coughs> оці бички по два метри, я на них дивлюся, я не можу, я розтірявся на цьому вокзалі.
Йо. Оце ж тобі кажу, ми поїхали, хлопці у нас були в Березані, Женя Остапенко і Рома Бульба, да? Вони ходили, наче якісь, знаєш, причаровані.
І він і каже, я потерявся, я завтикав, що в мене поїзд, і я, і він, коротше, поїзд уїхав, Назар остався.
Одвезли їх туди, до хлопців, на П М Ж, так сказати, від нуля там скільки, дванадцять кілометрів, я не знаю. Балакають, сміються, прикалуються.
Тому що там свої.
Свої.
Дуже тяжко адаптуватися.
Свої.
Я пам'ятаю, в сімнадцятому році, коли я вже звільнилася, як мене Коля загинув, чоловік мій, дуже тяжко. Я десь, мабуть, рік точно я не могла, вс- ну, важко дуже. Ти де не зайдеш, я така, в принципі, сильна, куди не зайдеш, ти оформляєш якусь пільгу, ну, це твоє, ти, ну, ти маєш на це право, на тебе дивляться, десь трохи голосно скажеш, а я ще погано чую. Голосно, а чого ви кричите, все, ну, це дуже важко. Коли ти приїжджаєш, я додому як заїжджала, ем, добре, що в мене забори два метри, я казала, я, ну, я, ну, оце раз в неділю надо, та я вже ж людина в возрасті, сорок один рік, куди ж бить?
<coughs> Не бий нікого. Валя, не бий нікого поки. Не бий, я знаю.
Ні, ну, якщо надо, <laughs> ну, якщо надо.
Я просто буває, як почитаю твої коментарі, понімаєш, і я пишаюся, що ти ділишся, що ти ділишся про сина, багато пишеш, ну частенько є такі моменти.
Казав, до речі, може, е, буде така нагода, мастер Назар, як е, пішов вчитися, ж, е, почалось повномасштабне вторгнення, то мастер е, в його училищі, де Назар учився, казав, да який ти в- вояка, він же ж в воєнному ліцеї учився і покинув. Зараз він, звісно, про це жаліє. Ну, що ж ти зробиш? Ну, в нього ще все впереді.
Так, да.
І каже, який ти вояка, да ти це? То я б дуже хотіла, щоб його мастер подивився, е, оте, що я виставляю, дуже хотілося б, бо
Який?
Так ми можемо поїхати до мастера, що то проблема, чи що?
зауч, е, бо зауч, вона, е, ну, зауч, вона зразу ска- каже, Назар, ну, він молодець, якби ми з- періодично з нею також спілкуємося. Ну, я б дуже хотіла, щоб цей мастер, я казала, я б йому поїхала, в ліцо плюнула б.
Мастер, тобі срать до Назара ще ого-го.
<laughs>
Дуже далеко срать. Це, це просто кремінь. Мав можливість обіймати цю дитину е, в Райгороді. Ми з ним зустрічалися. І зустрічалися в Слов'янську. І я, я ж пишаюся, що маю можливість, я його обнімаю, а в мене сльози течуть.
Ця дитина пройшла е, таке пекло, я говорила, тебе, Назар, тільки Авдіївки і Бахмута не було. А так всі найтяжкі гарячіші точки він був. Я говорю, Авдіївка і Бахмут, це ще тільки.
Сама гаряча точка буде отой у, у ліцей, коли він прийде і тому мастеру гулю наб'є, а отаку підок.
<laughs> Та він уже старий, Назар, Назара совісті не хватає.
Та яка разниця? Ну та ж людина прийде з війни, вона ж неадекватна, друзі, ви ж повинні розуміти, що з виду вони як люди, вони суперлюди, вони, вони то з виду як люди, але це суперлюди, але які вони, вони емоційні, вони Просто їх отако торкни, вони запаляться. Якщо я димлю, ну, так там буває терплять, а потім таку гулю набивають на заправці, беруть, просто лупашать всі стекла і все остальне.
Хоча він міг не йти, він міг, с- він мо- міг виїхати за кордон собі і жити там.
Та він взагалі міг не йти, йому не було вісімнадцять, як він пішов служити.
Він міг не йти. Так йому шістнадцятого травня ось буде двадцять років. шістнадцятого травня йому було вісімнадцять, третього червня він мобілізувався.
Чуєш? Чуєш, у нас є п'ятдесятилітній іменинник, Вадюсик, привіт тобі. А Назар для мене останеться дев'ятнадцятилітнім.
Да, йому ось двадцять буде вже в травні.
Ні, для мене він останеться дев'ятнадцятилітнім.
Він уже батько, він дорослий чоловік.
Да, у нього дівчинка вже півроку буде скоро, да?
<laughs> Да, да, малі, сьомий місяць.
Я про що кажу, чому? Тому що я його запам'ятав, йому ще тоді, кажи, це вже не було дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять, ні, було вже ж йому, да, да.
Було вже, да? І для, я ж кажу, дев'ятнадцятирічний, але вже рік пройшов.
Ну да, да. Ну ось вже в червні буде два роки, як він служить в червні.
Так що, ну, от.
Ну він уже на...
Ну, я машину просто по машині, як тоді як Юра мені позвонив, і я просто після того я не міг від, відмовити.
Угу. Ну це мій хрещений. Юра, це мій хрещений.
Та яка вже різниця?
Це мій хрещений.
Ми розставимо той, те, крапки після, після війни.
<laughs> Да, бо, бо ми от не бачилися, а зараз ми вже зустрілися, і ми вже розуміємо, да, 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 хто є хто.
Але да, скажи, наче ми триста років вже спілкувалися.
А Юра Пащенко — це мій хрещений.
Юра Пащенко — це мій підписник, а її хрещений. Так що такі діла. Робимо фоточку. Ще раз дякую всім небайдужим. Е, фотографуємося з мамою Валею, з легендарною жінкою, яка народила супергероя. А у цієї ще мами Валі є супермама, яка живе в Сумській області, місто Бру... Б... Буринь, де живуть ідіоти-волонтери, які відмовили Назарчику збирати на автомобіль, бо він не місцевий, два роки тільки прожив. А Шелудько з Бурині і зібрав Назарчику на автомобіль завдяки мамі, бабусі і багатьом білоцерківським людям за вісім днів.
Так, да, героям слава.
Так що слава Україні! Все, красавчики, на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Ще Шелудька треба зафоткати. Всім пока-пока. Суми ми туди не їдемо, ми їдемо на Київ. Пока-пока.